Вітаю, друзі! Поговоримо про те, чому влада переслідує волонтерів. Нещодавно представники Європейської солідарності і «Голосу» зверталися з трибуни Верховної Ради про захист волонтерів. Справа в тому, що ми з весни чули спочатку про досить гучну справу проти Романа Матиса і такого собі редактора Шпитка, одного з інтернет-видань. І це все якось було шокуюче, тому що коли починаєш копатися, і якраз медійна спільнота почала супроводжувати, так би мовити, цю справу, раптом виявилося, що до слідчих органів більше запитань, ніж до фігурантів. Загалом до осені таких справ набралося досить багато, більше п'ятдесяти, наскільки я пригадую. Ну, пам'ятаємо досить гучну справу проти Олеся Дзиндри, львівського художника і волонтера і архітектора. Тобто потім обшук у Святослава Літинського у Львові. Враження таке, що концентрація справ на Львівщині, вона була пов'язана ще й з тим, що, ну, не канонічна це для Зеленського територія. І треба було виставити ну, популярні політсили на Львівщині як такі напівзлочинні або злочинні. Чому, власне, це виставлялося? Тому що з весни виникла, виникло відчуття у владі, що перемога зовсім близько, і треба на хвилі перемоги дуже швидко буде провести вибори, фактично, ну, <laughs> взяти виборця теплим, що називається. Але насправді обставини змінюються, ситуація з війною затягується, і, власне, тепер почали випливати одні, ну, більш серйозні мотиви, чому влада, власне, цькувала волонтерів, оцих низових волонтерів. Бо є різний тип волонтерства, різний, ну, не зовсім волонтерство, але благодійності. З одного боку, волонтерство, яке збирає низові кошти, перерозподіляє, з них витрачає якісь, ну, кошти на логістику, але загалом оці низові волонтери на старті агресії російської, по суті, забезпечили ледь не половину необхідного майна для військових, починаючи з бронежилетів, шоломів, розгрузок, ну і тому подібне. Тому Коли чиновний апарат почав супроводжувати великі потоки благодійної допомоги, такі міжурядові потоки, там виникла зовсім інша сверблячка, тому що люди бачили, як проходять сотні мільйонів повз них. І оці, власне, останні обшуки, які НАБУ провело в Запоріжжі і в Києві, в радниці заступника Офісу президента пані Симоненко і заступників міністра аграрної політики і міністра економіки. Вони пов'язані, власне, з величезними розкраданнями на Запоріжжі і в Дніпропетровській області. І отут виникає дуже дивна обставина, власне, чому треба було, ну, оцю переслідування низове волонтерів возвести в певну політику. Тому що, очевидно, у владі комусь свербить виставити, ну, урівняти, так би мовити, ситуацію, виставити сценарій обоє рябоє. Та у владі є там лихі на руку чиновники, <laughs> але справа в тому, що лихий на руку волонтер, який використовує кошти знизу, він просто цих коштів більше не отримає. Мало того, тут є ще сверблячка з боку поліції. От по Львівщині більшість справ проводила поліція. І більшість цих справ була пов'язана з тим, що коли позникало пальне, коли, ну, була зовсім біда в квітні-травні, поліції треба було якось викручуватися за тих обставин. Тому, ну, їм дуже захотілося перевірити, що проходить у них повз них, так би мовити, у них під носом. сорок справ на Львівщині, там тільки чотири справи, наскільки я знаю, ведуть НАБУ. Ну, це так більш ваговитіше, так би мовити, вагоміші обсяги. Але обшуки НАБУ на Запоріжжі проти чиновників – це зовсім інший формат. І це вже політичний формат, тому що ми тепер починаємо розуміти, чому Банкова так упиралася призначення керівнику, керівника САП і керівника НАБУ. Тепер НАБУ починає розслідування проти діючих чиновників, і це вражаючі обсяги. Ну, поки що справа не, запорізька справа не доведена до суду, але ми бачимо, що історія точно буде бити по політичній перспективі правлячої партії. І ми бачимо, як цю справу тихенько обходять, ну, на медійному марафоні, як взагалі уникають пояснень представники правлячої партії. Без, без «Слуги народу» жоден з цих чиновників не був би призначений. Тому тут починає працювати вже виключно політичний чинник. Не може бути, такі гучні справи не можуть не мати політичних результатів. Але ми прекрасно пригадуємо, з якими гаслами Зеленський йшов на вибори. Пригадуєте цей комічний Свинарчук-гейт? Справді виникла історія, виникла підозра, і е, справді е, ну, особа, яка фігурувала в цій, точніше, ну, родич особи, яка фігурувала в цій історії, е, займав досить високу посаду, він миттєво на час розслідування склав повноваження. Чи бачимо ми складання повноважень з боку керівництва Запорізької ОДА, чи ОВА, тепер це військова адміністрація? Чи бачимо ми складання повноважень на Дніпропетровщині? Чи бачимо ми складання повноважень тої ж самої пані Симоненко? Чи бачимо ми складання повноважень заступниками міністрів? Не спостерігаємо. Дивно. Тому всі наші очікування і сподівання, що влада раптом стане цивілізованішою і чеснішою на тлі страшної війни, яка, в якій українські воїни просто з, ну, з величезними втратами, з величезною кров'ю відвоюють свою землю. Виглядає так, що одним війна, а іншим можливість збагатитися. Як пожартував <laughs> Володимир Ар'єв, асфальтом небо не прикриєш. Ну от, чекаємо хоча б якихось зрозумілих пояснень з боку влади. А загалом то ми бачимо, що найбільше, най-, найголовніший мотив атаки на волонтерів з весни був пов'язаний, власне, зі здатністю українців до самоорганізації. Ну, не подобається представникам Зеленського і його, ну, оточенню Зеленського здатність українців самоорганізовуватися. Вони цього бояться, в них, ну, пострадянський або навіть більше такий російський менталітет. Їм здатність людей до самоорганізації страшна. Їм хочеться, щоб була жорстка вертикаль. Зверху на цій вертикалі сидів Зеленський, знизу не Зеленський, такі напівзеленські.
Ну, насправді, українці, чому я називаю українців нацією двадцять першого століття? Тому що ми вміємо самоорганізовуватися. І це є запорука нашої перемоги. Слава Україні! Ми переможемо!